Як подолати страх перед місячними? Привіт, мене звати Марина, я сексологиня та тренерка зі статевої освіти. Поява страху або тривоги перед менструацією в підлітковому віці цілком природне явище. Може виникати хвилювання в період очікування. Прослідкуй, будь ласка, чи це хороше хвилювання, таке наче як перед днем народження в очікуванні свята та подарунків, чи тривожне. Якщо ж хвилювання приємне, варто розуміти те, що ніхто не може повпливати на початок менструації, і вона розпочнеться в самий непередбачуваний момент, тому важливо мати із собою базовий набір для гігієни. Якщо ж хвилювання тривожне, варто розібратись чому. Це страх через брак інформації. Можливо, ти не знаєш, що буде відбуватися з тобою і з твоїм тілом. В такому випадку варто звернутися за допомогою до дорослих або до літератури. Тут знову ж таки хочу нагадати про книгу Юлії Ярмоленко «Без маячні про перші місячні». Вже на її сторінках ти знайдеш багато відповідей на свої запитання. Окремо хочу наголосити про початок менструації у підліток, які гендерно ідентифікують себе інакше. Фізичні зміни в тілі можуть викликати паніку та навіть хвороби. Дуже прошу і наполягаю звертатись за допомогою до спеціалістів. Це важливий етап фізіологічного розвитку організму, і психологічний стан дуже впливає на перебіг дорослішання. Якщо відчуваєте потребу, звертайтесь за допомогою до психологів або сексологів. Проси про допомогу, якщо це необхідно. Менструація – це не хвороба, а частина здорового розвитку. І завжди є хтось, хто готовий допомогти та підказати, як краще підготуватись та пройти цей важливий період у житті.